Всім привіт! Я Влад, компанія OnlineAuto. Розкажу про автомобіль, який ми придбали буквально там тиждень тому для нашого клієнта. Тільки цікавий цей випадок тим, що нашим клієнтом був я. Тобто я сам собі купував автомобіль, купував його з ціллю чисто перепродажу, тобто на ньому заробити. Але не беру я якісь котяги не хотів, тому що, перше, я не хочу морочитись, це потім буде важко продавати. Ну і саме враження, скажімо, що як в підборі просто для клієнтів автомобілів, так і для перепродажу майбутнього. Я не хочу купити якийсь котяг, який потім комусь треба буде просто всучити, щоб вони його купили, скажімо, не ти якось там лоха. Я хочу взяти нормальний автомобіль і на ньому нормально заробити. Значить, в принципі, я дивився різні варіанти. Тобто я шукав, ну, фокусувався на електричках, але якщо гарна ціна, можу і інші теж розглядати. Там, в принципі, зараз покажу, тому що там з електричок мені цікаві були якраз Кони, мені були цікаві Chevrolet Bolt, Tesla тройки, з тройками я трошки фантазер, тому що вони не в мій бюджет були, хоч не дивлячись навіть на те, що мені там і задній привід, і батарейка 60 кВт, мені все одно було. От, і значить так, ну, дивився декілька варіантів. Тобто я шукав реально десь 3-4 тижні автомобіль. Трошки довше, ніж я це роблю для клієнтів. Через що? Через те, що, в принципі, це було, так скажемо, відлига йде після халяви новорічної. Американці отримали податки, збільшиться попит на автомобілі, там всі такі справи, тобто, і, ну, скажімо, трошки дорожче вони стали на аукціоні. Це сезонність, це абсолютно нормально, щороку воно так відбувається. Тобто під Новий рік там халява страшна подається, ми купували кону навіть свіжішу там за 5 тисяч, але потім, скажімо, знайти щось таку халяву важче. Це нормально. Значить, тому, в принципі, я дивився все, щоб була б хороша ціна. І, умовно, от я пробував Sportage. Такий, наприклад, він крадений був там практично без ремонту. Тобто заднє скло, лічинка багажника, адекватний пробіг 72 тисячі миль, тобто це от 116 тисяч кілометрів, там одразу пишуть. Гарний Carfax, я завжди дивився, щоб історія була хороша, ну, тобто, щоб автомобіль там, якщо продавався, то без проблем, щоб не було до чого до нього докопатися. Santa Fe різні пробував, Audi Q3 пробував, Mitsubishi Outlander пробував, багато варіантів йшло там на 50-100 доларів дорожче, буквально, ніж я собі планував, тому що я прям по мінімуму хотів забирати. Тому це в принципі, очікувано. Багато варіантів оцінювалось під час просто перевірки його історії, тому що або ДТП були, або обслуговування не було, теж привезти потім, знаєте, якогось кита в мішку я теж не хочу. Ну, в принципі, ні собі, ні людям я так само не підбираю. Значить, ну і потім трапилось мені моє чудо. Тобто це я в четвер ввечері лягаю, перед тим нічний аукціон промоніторив, подивився, що там є цікавого, закинув на торги. Резерв в нього був 6300.
Я готовий був дати 6500 за нього, виграв за 6400. Тобто трошки більше резерву. Адекватна за нього досить ціна, враховуючи комплектацію, пробіг, його стан. Бачимо, тобто він заводиться і їде, у нас 27 міль пробігу, що 44 тисячі кілометрів, тобто абсолютно там автомобіль ще чуть ли не пахне там салоном. Все нормально з ним. Це, значить, 19 рік. Були там питання у них по батарейках, але я перевірив на офіційному сайті Hyundai, щоб не було там відзивних компаній відкритих, тобто відкритих не залишилося, все там зробили. Limited не є максимальною, але є дуже приємною, хорошою комплектацією. Давайте зараз детальніше оглянемо автомобіль, я його покручу і всередині тоді, а потім зовні, щоб показати вже, який там ремонт буде. Значить, у нас перфорована шкіра, клімат-контроль, люк на електроприводі, утримання в полосі, сліпі зони в автомобілі є, підігріви передніх сидінь, задніх немає, тому що просто немає. Ну, Kona прям там супер комплектаціями не балує, але з того, що є, це досить хороше. Вентиляції сидінь, на жаль, теж немає, вона йде в ультимейт комплектації, але все одно це реально непоганий варіант. Задня камера тут теж є. Єдине, що в Америці там парктроніки не ставили, теплові насоси, але ми зараз йдемо до ціни і ви все зрозумієте. Так, дошкоджимо. От, зовні, в принципі, гарний варіант, тобто спереду все гарненько, права сторона абсолютно вся ціла, ліва теж ціла, окрім, скажімо, нашого кутка. Тобто прийшовся удар, бачимо, треба буде замінити ляду, бампер, фару, стоп, можна перепакувати, можна замінити. Крило треба буде рихтувати. Треба буде рихтувати і фарбувати. Тобто вирізати я сенсу там не бачу. В принципі, то, що я і буду робити, якщо автомобіль не продасться в дорозі. Лонжерони тут рівненькі, все гарненько у нас. Реально так зорієнтую вас по цінах, тобто ляду там з Польщі замовляти можна за 6 тисяч гривень, я дивився голу, я на неї просто все це перекину, що на ній знаходиться. 6 тисяч гривень. Потім бампер там щось 5 тисяч гривень, плюс ця накладка там ще щось там коштує зверху. Ну, скажімо так, не критично. Ну, понятно, ляду потім ще треба буде перефарбувати, це теж доларів 200 треба на то закласти. Фонарь 3 тисячі гривень, там 3-4, стоп так само коштує, там 3-4. Крило пофарбувати доларів 200, відрихтувати, там, ну, майстри не хочуть одразу, звісно, казати, скільки воно там буде коштувати, як треба дивитися, туди-сюди, але реально там закласти доларів 200 можна. Тобто, не жаліючи грошей, до 1500 з усім повністю, щоб все зробити на сертифікацію, номера поставити, тут спокійно зайде. Відповідно, автомобіль я виграв за 6400, стає він мені тут 11400. Ремонту до півтори, тобто з 13 тисяч до 13 тисяч він мені стає з ремонтом 64 кВт батарейка, повністю на номерах, на всьому він мені стане. Переглянемо, наскільки це вигідно з нашим ринком. Тобто я переходжу на авторію, тут вже трошки полазу, подивився. Ну, в принципі, і перед покупкою дивився, щоб воно мені було вигідно, щоб заробити на тому.
Перші пару варіантів тут просто по одній фоці, там скриті VIN-код, тут навіть ще дивитися не хочу, там 10 тисяч, нічого там хорошого точно не буде. Далі, що у нас 39 кВт починається, 14300, я нагадую, що мені до 13 стає мій варіант з ремонтом. От низ виходить, а от 13800 це 39 кВт, це у нас теж 39 кВт, от попадається 14500, у нас варіант 64 кВт, але він теж вдарений позаду. Тобто це він без ремонту. Тобто ремонт там теж, ну, давайте просто відкрию, щоб, скажімо, не бути голословним. Там вже одразу показати, щоб було реальне порівняння цін. То ми бачимо тут удар, от кришку багажника і бампер треба буде міняти. Відповідно, це буде, в принципі, там, як я казав, там ляду голу можна за 6 тисяч знайти, плюс перефарбувати. Це, грубо кажучи, там ще $200, тобто це там $350 йде на ляду. Якщо все оце от ціленьке позалишалося, можна переставити, нічого не треба буде докупати. Ну і бампер теж, я там казав, на 5 тисяч плюс. Ну, коротше, $500 сюди можна закласти, тобто 15 тисяч він буде, да? Мені, я нагадую, 13 став. Ну, ще не став, стане. Ще не приїхав. Далі ми дивимося, ну, в принципі, варіант адекватний, насправді там засрати його не буду, аби пробіг був реальний, тому що я вже бачу, що їх крутять, тому що є варіанти, наприклад, що брати Європу цілі, я щодня там переглядаю, що стоїть в Європі, скільки воно там коштує, скільки йде з аукціонів. Коли я бачу, що воно в Україні стоїть набите, накрашене взагалі 100% батарея і дешевше, ніж в Європі або по тій самій ціні. Ну, я думаю, ну це якесь вже люди, мабуть, волонтери там привозять, в мінус віддають. Якби, ну, це дивно. От, то, в принципі, так. Ну, тому я знаю, що їх, скоріш всього, вже навчилися крутити. Відповідно, привозять щось з пробігом там 180, скручують, кажуть, 100, скільки там 180, не знаю, там 60. Далі дивимося, ще є один варіантик 14600. Потім, що ми там дивимося? Це далі до 39 кВт, тому що це просто два якихось, так сказати, моїх майбутніх конкурентів втісались. Потім є такий варіант, теж 64 кВт. Тобто я заходжу, дивлюсь, він код скритий. Ну, думаю, зато номера є, зараз перевіримо. Знайшов я VIN-код автомобіля, подивились, значить, подивились, що в нього там по опису пише. 20 рік, Ultimate, максимальна комплектація, терміновий продаж. Покупку цього красення. Я ж думаю, ну прям якщо красень, то треба подивитися, що це за красень. Думаю, ну і зайшов я подивитися, що це за красень. І відкриваю, а це от такий був красень. Ну прям неймовірний красень, прям аж хочеться взяти. Тобто реально лонжерони отак от в сторону пішли, повністю два, тобто йому наче по челюсті дали, знесли йому всю морду. Всередині, ну дивіться, ну це ще... Ну, що тут коментувати, ви самі все бачите. Ну, тобто це явно не те, що хочеться собі купити. Зато за 1900 виграли, прикиньте, скільки наварять. Правда, тут і вкласти треба було немало, щоб це все на місце поставити. Тут реально ремонту повного, вона аж клюнула, начебто щось таке вже зловила.
От, то, в принципі, так. Ну, тобто, це порівняння з нашим ринком, щоб було розуміння, скільки воно мені стало, наскільки це вигідно. Тобто він стає мені реально 13, може менше. Ну, плюс-мінус буде. Тобто тут вони стоять, починаються від 15, щось починається. І то реально більшість з них ще 39 кВт. Да, є один момент, який варто врахувати, немає в Америці теплових насосів на конах. Але погодьтесь, якщо привіз варіант, який, ну, абсолютно адекватний, 64 кВт, то він, хоч ви поставте 3 теплових насоси в 39 кВт батарейку, але воно стільки не проїде за ті самі гроші, якщо воно коштує скільки 64 кВт. Ну, і це теж питання відносно, тому що обслуговувати треба тепловий насос, а це теж гроші. Так що вигода там теж така сумнівна, якщо чисто на грошах рахувати. От, в принципі, так. Тому вигода, я думаю, зрозуміла. Абсолютно. Тобто від якогось низу ринка мінус 2, тобто я і заробити зможу, і продати людині абсолютно нормальний, адекватний варіант за недорого. Можливо, навіть дорозі відскочить, хтось собі ще дешевше зможе його зробити, ніж коли я його відремонтую. От, в принципі, так. Тому, якщо ви хочете для себе вигідно привезти автомобілі, то ви звертайтесь в компанію OnlineAuto, ми вам підберемо нормальний надійний варіант. Скажімо, щоб він був без сюрпризів, нормальна у нього була історія, адекватні ушкодження, і щоб це було реально вигідно порівняно з нашим ринком. Все. Ну і, до речі, не зволікайте, тому що ви ж самі бачите, що в світі коїться, тому що то Трамп обклав митами, там ціни виростуть в Америці, потім тут будуть дорожчі автомобілі, потім наші ще додадуть у 26-му році мита на електромобілі, і вони знову всі подорожчають, так що краще беріть час, поки є можливість. Все, всім па-па, всім гарного дня.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.